Евакуація музею саме відбувалася дуже тяжко і дуже проблематично, тому що спочатку він базувався в місті Покровську, і коли бойові дії почали наступати дуже швидко, вже почали долітати FPV-дрони до місця знаходження самого музею, там, де знаходилися всі експонати на зберігання, було прийнято рішення вивозити. І це відбувалося здебільшого в такий спокійний час, коли були тумани і тому подібне, щоб це все безпечно вивезти. Тому що було розуміння того, що музей – це специфічні речі війни. І коли вони виносяться на вулицю, їх ворожі дрони дуже сильно бачать. І може прилетіти туди удар. Тому ми дуже так швидко це робили і максимально безпечно, щоб це було непомітно. Коли ми перевезли в Удачну, також все перегрузили в нічний час, щоб також ніхто нічого не помітив, тому що перше, що цивільне населення може не зрозуміти, як це цивільні люди вигружають такі незрозумілі речі. Ніхто ж не зрозуміє, що воно розвантажене, що воно вже деактивоване і що це реально музей.